Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга восьмого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті розпочалися тренувальні сирени щодо оповіщення про надзвичайні ситуації. Депутати райради на сесії уточнили бюджет та перейменували село. Старі двері повернули на місце. В історичній забудові будь-які ремонти чи заміни можливі лише з дозволу управління містобудування. дев'ятого вересня в Коломиї виступатимуть музиканти зі столиці «Київ Танго Оркестра». Про це та інше більш детально далі. На Прикарпатті розпочалися тренувальні сирени щодо оповіщення про надзвичайні ситуації. Це тестування, і воно буде проходити тричі на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Це технічні сповіщення, які відрізняються особливим звуком та вібрацією телефона під час отримання. Ці сигнали приходитимуть незалежно від того, включений чи виключений звуковий режим. Тестування системи буде проводитися до жовтня. Надалі вона перейде у систематичний режим та буде передавати сигнали оповіщення всіх типів, не лише повітряної тривоги, але й повідомлення про всі загрози виникнення надзвичайних ситуацій. Більше розкаже Роман Примуш, заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій України. сьомого вересня на Прикарпатті був зафіксований землетрус. Коливання зафіксували представники Головного центру спеціального контролю. Землетрус трапився біля населеного пункту Надвірна магнітудою дві цілих дві десятих бали за шкалою Ріхтера. Нагадаємо, тридцять першого серпня магнітудою два з половиною бали за шкалою Ріхтера було зареєстровано землетрус на Тернопільщині біля Монастириська. На Богородчанщині трапилась дорожньо-транспортна пригода. Вночі сьомого серпня на лінію сто два надійшло повідомлення про аварію, яка сталася між селами Дзвиняч та Глибівка. Керманич автомобіля «Фіат» здійснив наїзд на чоловіка, який рухався по дорозі. Від отриманих травм тридцятивосьмирічний чоловік помер на місці автопригоди. Керманича перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася шостого вересня у селі Стопчатів Яблунівської територіальної громади. Там зіткнулися два транспортні засоби. тридцятидворічний водій «Форд Транзит» здійснював обгін автомобіля «Рено», яким керувала місцева мешканка. Керманичка у цей момент здійснювала поворот у напрямку прилеглої вулиці, внаслідок чого відбулося зіткнення. У результаті аварії тридцятисемирічний пасажир «Рено» отримав тілесні ушкодження. Чоловіка госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі здійснюють досудове розслідування.
І на Прикарпатті рятувальники надавали допомогу коневі. У селі Оболоня Долинської територіальної громади. У закинутій криниці застряг кінь та не міг самостійно вибратись. Рятувальникам спільно з місцевими мешканцями за допомогою пожежного рукава та лебідки вдалося врятувати коня. Тварину передали власниці. Питання медицини, уточнення бюджету, перейменування села Троїця Заболотівської громади. Про ці та інші питання говорили під час чергового тринадцятого засідання сесії районної ради.
Розпочинають засідання із виконання гімну та молитви. Далі хвилиною мовчання вшановують усіх захисників України, які віддали своє життя на війні з російським агресором. Опісля виступи депутатів Наталія Терновецька зачитує звернення до вищого керівництва України з проханням виділити якомога більше коштів при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять третій рік для захисників та на підтримку обороноздатності країни. Потім переходять до порядку денного. Про роботу Коломийської окружної прокуратури за останні півроку звітує прокурор Ігор Мартинюк. Опісля обговорили питання із захворюваністю на ковід у Коломийському районі. Кількість хворих останніми днями зростає, каже Іван Угрин, голова Коломийської районної ради.
У нас в районі за минулий тиждень зареєстровано сто двадцять чотири випадки захворювання. І, як е, прикро, що з них шістнадцять дітей. Е, на сьогоднішній день є п'ятдесят троє людей в лікарні, е, перебувають на стаціонарі. Тому є е, проблема, ця проблема, на жаль, е, вона не, вона зростає.
Далі продовжують медичну тему, говорять про роботу комунального некомерційного підприємства Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, засновником якого є Коломийська райрада, продовжує Іван Угрин.
Воно обслуговує шість територіальних громад нашого району. Це є Гвіздець, П'ядики, Підгайчики, Коршів, Отинія і Печеніжин.
Потім переходять до питань фінансів, зокрема слухали доповідь про виконання бюджету за перше півріччя і внесли зміни до районного бюджету.
Зміни незначні, тому що районний бюджет по великому рахунку практично відсутній, так? Бо, ну, ми знаємо, в зв'язку з реформою основні кошти йдуть у громади. Але є, є ситуація, є опалювальний сезон, де треба кошти, тому десь ми, адміністрація районна, просимо кошти у громад, вони нас десь потрохи виручають. Тому сьогодні ми проведемо такі зміни.
Затвердили на сесії проєкт землеустрою щодо зміни меж Нижнього Вербіжа. А ще до районних депутатів звернулись мешканці села Троїця Заболотівської громади із проханням перейменувати їхнє село, повернувши історичну назву Трійця.
Волонтери фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відвезли воєнні гостинці на схід. Це вже тридцять шоста за ліком поїздка до воїнів. Цього разу, завдяки допомозі всіх небайдужих, вдалося передати у десяту окрему гірсько-штурмову бригаду три автомобілі, десять терміналів супутникового інтернету Starlink, інтерактивну лед-панель і ще чимало іншої техніки, а також запчастини та витратники до автомобілів, засоби особистої гігієни, цигарки та солодощі.
Слідкуйте за актуальними потребами десятки на офіційних сторінках фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у соцмережах. У Коломиї на центральній вулиці автентичні двері австро-угорської епохи замінили на сучасні пластикові. Громадські активісти одразу опублікували невдоволені пости у соцмережах. Не довелося довго чекати й обурення виконувача обов'язків начальника управління містобудування. Після розголосу за кілька днів дійшли компромісу із власниками будівлі. Старі двері відреставрують та повернуть на місце. Ми розпитали в управлінні містобудування, чи можна на власний розсуд робити ремонти в історичній частині міста, або де ж отримати дозволи на такі зміни.
Будинок на Чорновола дев'ять – це нововиявлена пам'ятка архітектури Коломиї, розповідає виконувач обов'язків начальника управління містобудування Андрій Олійник. Тут була кушнірська майстерня і магазин хутряних і шкіряних виробів. Ймовірно, рік зведення будинку тисяча дев'ятсот дев'ятий, про що свідчать викувані елементи на старовинних дверях, які нещодавно без жодних дозволів замінили на сучасні пластикові. Небайдужі коломияни одразу висловили своє невдоволення у соцмережах. Андрій Олійник також опублікував допис, в якому йшлось про санкції. Адже замінили двері в історичній частині міста мешканці без дозволів відповідних служб. Однак тепер знайшли компроміс – двері повернуть на історичне місце.
Люди вийшли на контакт, тобто люди нормально цілком до цього поставились, скажімо так, ну, не захотіли ж продовжувати, скажімо, це була якась конфліктна ситуація. Нормально вийшли на контакт, ми з ними знайшли спільні точки дотику, скажімо так, і узгодили процес, як буде відбуватися, скажімо так, повернення старих дверей. Відповідно, що двері будуть реставруватися. Будемо залучати меценатські кошти, можливо, оголошувати якийсь краудфандинг, тобто, скажімо так, я з сторони як посадової особи, як, скажімо так, просто мешканця міста буду теж в цьому допомагати.
Звісно, двері з австро-угорської епохи вже своє відслужили функціонально, однак не історично, продовжує Андрій Олійник. Тому їх відреставрують, аби вони були практичні і надійні, водночас мали автентичний вигляд. Виконувач обов'язків начальника управління містобудування каже, чимало людей навіть не здогадується, що вони живуть в архітектурних пам'ятках. Тому наголошує, перш ніж проводити ремонтні роботи, особливо у середмісті, варто звернутись в міську раду, зокрема в управління містобудування чи архітектури. Там вас проконсультують і дадуть дозволи.
Люди, в принципі, якщо в центральній частині міста збираються проводити якісь роботи, там по заміні вікон, дверей, по влаштуванню там нових заходів двері, вони відповідно мали би звертатися у відповідні органи, отримувати відповідні дозволи, погодження. Тобто, бо е, насправді велика кількість у нас є пам'яток, які в центрі міста просто люди навіть можуть не знати, що вони живуть в пам'ятці, яка є по законодавству, тобто пам'яткою, і за це передбачена, скажімо так, відповідна відповідальність, штрафи, санкції і такі інші речі.
Попередньо у Коломийській громаді на цей рік було заплановано виділити понад три мільйони гривень на охорону культурної спадщини. Однак через війну це питання поки відклали, продовжує Андрій Олійник. Водночас він сподівається, що надалі таких прецедентів в громаді не буде, а Коломия не втрачатиме свій шарм та історичну цінність.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Ювенальні поліцейські Прикарпаття із початку року розшукали сто одинадцять дітей. Встановити місце перебування дітей зазвичай вдається упродовж доби, кажуть правоохоронці. Що робити, якщо зникла дитина? Ось покрокова інструкція від поліції.
У разі зникнення дитини поліцейські радять батькам дотримуватися певного алгоритму дій. Зателефонуйте найближчим друзям та знайомим вашої дитини. Якщо вам не вдалося самотужки встановити місце перебування дитини, не зволікайте ні на мить, телефонуйте до поліції за номером сто два. Обов'язково надайте поліцейським фотографію дитини з чітким зображенням обличчя. Повідомте правоохоронцям якомога більше інформації про дитину, її звички, вподобання, номер мобільного телефону, а також якими соціальними мережами вона користується. Після того, як дитину розшукали, у жодному випадку не сваріть її, заспокойте, а невдовзі поговоріть із нею про те, що сталося. Аби не потрапляти у такі ситуації, поліцейські радять батькам бути уважними до своїх дітей. Будуйте довірливі та дружні стосунки із ними.
Радіо «Сяйво» святкує двадцять п'ять років. Заснували його у Коломиї у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Спочатку в ефірі транслювали тільки музику. Згодом слухачі почули голос перших діджеїв. Якими були ці чверть століття для радійників та чим живе сонячна хвиля зараз, розкаже Мар'яна Мацьків.
Вітаю вас.
В ефірі Радіо Сяйво. Ми розпочинаємо.
Я вже коли прийшов на Радіо Сяйво, коли мені запропонували його запустити, тобто воно вже було, воно було створено восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У засновниках Радіо Сяйво, першим засновником був Грабовецький Ігор Іванович. А, і наше радіо вже було запущено, але, тобто сама компанія вже працювала, але ще не, технічно не було запущено. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році мені доручили зайнятися запуском цього радіо, і був придбаний передавач, і було запущено.
У дві тисячі першому році в ефір Радіо Сяйво вийшов перший ведучий. Ним був Олексій Сафін, який вже багато років живе в Києві. Олексій відомий як багаторічний бренд-войс нового каналу, актор озвучування і дубляжу, волонтер.
Мій перший ефір був напівтестовий о першій ночі. Я спеціально обрав такий час, бо сподівався, що якщо я облажаюсь, то менше людей мене почує. Насправді виявилось інакше. Потім виявилось, що цей ефір чули всі таксисти, всі нічні таксисти, які на той час стояли на вокзалі і на площі біля ратуші. А вже потім я дізнався, що вони дуже любили Радіо Сяйво на той час, тому що там не було реклами і ведучих.
Зараз щоденно в ефірі працюють п'ять ведучих. Уляна Калин – одна з наймолодших. В колектив «Сяйво» прийшла рік тому, ставши кращою випускницею школи радіоведучих.
Час новин на Радіо Сяйво, у студії Уляна Калин. Слава Україні!
Я живу цією роботою, насправді. Я не знаю, з чим іншим я би займалася. Навіть якщо в поганому настрої приходжу, пісня друга, Виходиш в лінійний, потім знов пісня, і ти трошки забуваєшся, і я звідси виходжу вже зовсім інша і забуваю про всі свої проблеми.
Як стала частинкою радійної сім'ї, пригадує ще одна ведуча Юлія Марціновська.
Це була цікава історія. Просто у нас радіоведуча Іра Присяжнюк ішла в декретну відпустку, і от вона мала з понеділка йти, а в п'ятницю мене покликали. Ну, ми випадково пересіклися в кабінеті головної редакторки, і от мені запропонували, не хочеш спробувати? От, і ми в неділю з Ірою спробували як тестовий режим, вона показала мені, як працюють фейдери. І з понеділка я вже була на хвилях.
З початком повномасштабної війни довелось внести суттєві корективи у сітку радіомовлення, розповідає головна редакторка Тамара Приходько. Зокрема, припинилось виробництво всього розважального контенту, а ще в ефірі з'явились сповіщення повітряної тривоги.
Радіо отримало активний розвиток, власне, перед війною. Ми отримали ще кілька ліцензій. Ми збільшили своє покриття, фактично мовимо на всю область, окрім самого міста Івано-Франківська. Ну і це накладає додаткову відповідальність все-таки на журналістський колектив, на ведучих, адже нас чують вже не тільки наші коломийські глядачі, які до нас звикли, так, але й інша аудиторія.
Привітати ювілярів у Коломию спеціально приїхав представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов.
Ця почесна грамота буде вручена колективу, ну, відповідно, для колективу.
З дві тисячі одинадцятого року слухання та аналіз радіоефіру – один з його професійних обов'язків.
Я можу сказати, що за ці роки Радіо Сяйво пішло вперед. Для мене Радіо Сяйво серед всіх радіостанцій області, а їх дванадцять, входить по якості ефіру, по передачах, скажімо так, ну, якщо брати по слухач, то в п'ятірку радіостанцій області.
Та чи не найбільшим визнанням для колективу «Радіо Сяйво» є любов слухачів. Іванка Ямбор – одна із багаторічних шанувальниць сонячної хвилі. Пригадує, «Сяйво» слухає ще зі студентських років, майже п'ятнадцять років.
Взагалі всі люблю ваші передачі, бо тому що вони всі цікаві і пізнавальні. В них можна дізнатися багато е, цікавого, а також вони бадьорять своєю класною, приємною музикою.
Та найвідданішим слухачем, без сумніву, є директор «Радіо Сяйво» Василь Дем'янюк.
Радіо Сяйво я постійно слухаю. В машині в мене тільки Радіо Сяйво грає. Вдома у мене також на кухні стоїть радіоприймач, який не виключається, навіть вночі. Лише звук трошки скручений, але воно грає весь час, тому що, ну, крім того, я контролюю, чи все працює, чи технічно. Радіо, телебачення – це моє життя. Тут немає, немає вихідних, немає якихось святкових днів, тут весь час контроль, тому що це все має працювати.
«Сяйво» – сама назва радіокомпанії випромінює тепло. Спокійна атмосфера, мелодійні голоси, щогодинні інформаційні випуски, інтелектуальні передачі, що лунають виключно українською мовою. Все це про радіо, яке дарує своїм слухачам приємні емоції вже впродовж двадцяти п'яти років.
І повірте, у нас є на що подивитися.
Бажаю вашій е, радіокомпанії е, процвітання в мирній незалежній Україні. І дуже хочеться якнайшвидше дочекатися слів в ефірі. Е, Перемога, друзі! Ми перемогли ворога!
Величезне дякую усім людям, з якими, з якими мені судилося попрацювати на ен те ка та на Сяйво. Дякую, ви грандіозні, ви кльовезні люди. Дуже, дуже приємно мені згадувати ті часи.
Ми бажаємо вам всім успіху, всім е, колективу здоров'я, щастя, а Україні перемоги і миру. Всього вам найкращого, слава Україні!
Героям слава, щиро дякую.
В оригінальний спосіб збирають гроші для захисників на Прикарпатті. У Івано-Франківську пропонують сфотографуватися у вінку та задонатити на Збройні сили України. Це ініціатива волонтерів громадського об'єднання «Нові крила».
Зроби фото у колоритному вінку, задонать на З С У. Таку акцію влаштували волонтери громадської організації «Нові крила» у мистецькій галереї «Бастіон». Ті, хто долучилися до благодійної справи, не лише отримали естетичну насолоду, а й фото на згадку від професійного фотографа.
Фото з одним віночком від п'ятдесят гривень і до скільки не шкода для допомоги фронту. Так? Можна, звичайно, і придбати, можна купити, кого цікавить, можемо і продати віночки. Намагаємося привернути увагу також наших містян, громадян нашого міста, щоб долучалися, щоб не звикали до війни, щоб не втомлювалися, тому що кожен з нас і кожна людина пересічна може долучитися до того, щоб зберегти, допомогти нашим бійцям вижити, допомогти перемогти.
Любов Вайда з-поміж усіх обрала патріотичний вінок у сучасній інтерпретації. Каже, саме зараз час ще більше проявляти свої корені та цінності.
Ну, самі кольори вже спонукають до розуміння того, хто я є, і ідентифікують мене як українку. Гарно, <laughs> стильно, цікаво і сучасно.
Для справжніх господинь чи жінок з перчинкою – віночок з паприкою та часником. Такий сподобала собі і сфотографувалася у ньому Наталія Олексин.
Він дуже красивий, дуже символічний, мені символізує наше українське, автентичне все.
До слова, Наталія Олексин – мама військовослужбовця. Своїм прикладом жінка показує іншим, що захисникам потрібно допомагати у будь-який спосіб. Навіть якщо це мізерний вклад, він важливий.
Кожна людина повинна допомагати тим, чим може, а не просто сидіти, склавши руки і е, думати, як це все страшно, коли воно все закінчиться.
Флористика та плетіння декоративних вінків – хобі ініціаторки та організаторки мистецького заходу Наталії Мельникової. Оскільки зараз в час війни масові акції заборонені, вирішила робити частіше маленькі, а окрім цього має на меті популяризацію українських традицій.
Український вінок і взагалі вінок на голову – це вже символ України, це вже символ жінки. Немає некрасивої дівчини, дитини, жінки у вінку. Немає, я їх не бачу.
Тому е, символ є все. Від вінка, від замкнутого кола, як сонце, так, ну і кожний вінок по-своєму красивий, звісно, від це. Є від буковинського віночка і до е, класичного синьо-жовтого віночка, бачите, до, до дитячої корони, хто хоче, на будь-який вибір. Тішить те, що все-таки люди долучаються. Е, ну і краса приваблює, звісно, це ж не просто, не просто збір коштів, так, а є можливість щось людині отримати на згадку.
Минулого разу за допомогою фото у вінках волонтеркам вдалося зібрати дев'ять тисяч гривень. З приходом осені запити з фронту змінюються, тож цього разу збирали кошти на термобілизну для бійців.
Коломийські художники виставили свої роботи на благодійний аукціон. Усі виручені кошти передадуть фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Придбати картини за привабливими цінами можна до Дня художника. Деталі розпитали наші журналісти.
Коломийська регіональна організація Національної спілки художників України була заснована вісім років тому. Бути її частиною – великий обов'язок, а не привілегія, каже очільниця Катерина Каркадим. Після початку російсько-української війни митці отримали свій фронт – культурний. Вони продовжують всіма можливими способами підтримувати не лише бойовий дух українців, а й фінансово допомагати Збройним силам України.
Напевно, не секрет, що митці далеко не заможні люди, і тому е, єдиним, напевно, можливо, не стільки фінансово, скільки своїм роботою ми могли допомогти армії. Безумовно, для нас важливо те, що хоча б чим-небудь, хоч невеликою якоюсь, скажімо, сумою ем, допомогти.
Тому вирішили провести аукціон робіт. Перший відбувся в кінці травня офлайн. Тоді митці зібрали близько сорока тисяч гривень для українських захисників. Другий проводять онлайн через соціальну мережу Facebook.
Ціни на е, аукціон, е, ті, що були виставлені, вони, е, скажімо, в рази менші, ніж ті, що вони вартують. І це було пов'язано саме з тим, що дійсно люди зараз не мають, можливо, коштів. Але хотілося дуже, щоб декілька з цих робіт, якщо не всі, залишилися фактично у коломиян. Щоб вони були тут, щоб вони продовжували жити у вас, у ваших домівках, у ваших серцях і в розумінні того, що це потрібно.
Тим не менш, картини продаватимуть в будь-який регіон України та навіть за кордон, продовжує Катерина Каркадим.
Ми закликаємо коломиян, закликаємо гостей міста для того, щоб вони таким чином спричинилися до допомоги армії. Вони будуть мати пам'ятку про наших художників і в той же час допоможуть.
Придбати роботи за мінімальними цінами і таким чином перерахувати гроші Едельвейсам можна до Дня художника, дев'ятого жовтня. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.
дев'ятого вересня у Коломиї виступатимуть музиканти зі столиці «Київ танго оркестра». Це український танго-оркестр, який виконує мелодії в ексклюзивній обробці та світові хіти у стилі танго. Концерт розпочнеться о вісімнадцятій годині у Коломийській малій філармонії.
А у неділю, одинадцятого вересня, на сцені «Соколу» виступатимуть представники Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк із програмою «Мистецтво. Духовна зброя». Диригент камерного симфонічного оркестру Микола Скільський. Співатимуть Микола Губчук, Олександр Форкушак, Юлія та Юрій Михайлюки. Виступатимуть також колективи з Коломиї, струнний ансамбль «Дивертисмент» та оркестр «Біг Бенд Коломия». Початок о вісімнадцятій годині. Не пропустіть цей чудовий оркестр, а я кажу вам на сьогодні все. Ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах, а ще вона звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра.